На міському озері пройшли показові навчання, організовані рятувальниками та представниками медицини катастроф. Захід зібрав чимало перехожих, серед яких були як дорослі, так і підлітки, а також представники місцевих телеканалів. Метою даних навчань було підвищити рівень обізнаності громадян про правила поведінки на кризі та алгоритм дій у разі небезпечної ситуації. Водолази продемонстрували на практиці, як врятувати людину, яка провалилася під лід, та як правильно надати першу допомогу до прибуття медиків. Вони відтворили реальну ситуацію, показали, як людина поводиться у крижаній воді, скільки часу вона може протриматись та які дії є критично важливими для її порятунку.
Саме найперше, я би, напевно, що радив не лізти в воду, якщо ви не вмієте плавати. Це, ну, саме перше. Інше, напевно, що використовувати якісь запобіжні заходи, тобто рятувальний жилет, або, можливо, якісь нарукавники, якщо це діти, рятувальний круг, якщо ви не впевнено відчуваєте себе на воді. А якщо вже так трапилось, що ви опинились в такій ситуації, де ви не можете вибратися з води і вам потрібна допомога, то, напевно, що якнайголосніше кричати. Обов'язково вам потрібно кликати на допомогу, бо, можливо, хтось з берега надасть вам якусь довгу палицю або сам допоможе вам. Якщо лід такий, на якому ще більш-менш можна триматись, то вам допоможуть. Якщо він дуже тонкий, то треба вже чекати рятувальників. Але є два варіанти подій. Тобто в людини буває блокується в горлі щось, вона, типу, блокується дихання і вона не наковтається води. Тобто вона може пробути і 10, і 20 хвилин під водою, і буває таке, що, ну, коли вона попадає до медика, то медик робить якісь рятувальні заходи і рятує її. А буває таке, що люди там буквально 2 хвилини і все, і помирають.
Головна порада, яку дали рятувальники – не панікувати. Якщо ви провалилися під лід, слід розслабитись, розподілити вагу тіла по горизонтальній площині, тримаючись за краї льодового покриття, та кликати на допомогу. Також наголосили, що не можна наближатися до постраждалого простою ходою, адже це може спричинити ще більше руйнування льоду. Для порятунку слід використовувати довгі предмети – мотузку, палицю або навіть шарф.
Проводимо такі профілактичні заходи, а також навчання, як саме рятувати людину, яка тоне, як правильно це робити, тому що дуже часто люди не знають, як поводитися, як це робити. Перехожий може так само врятувати людину, яка тоне, але тільки за допомогою або мотузки, або дошки, а не самому кидатися на допомогу, тому що всі знають, що людина, яка тоне, тягне за собою людину, яка рятує. Напередодні Водохреща ми проводимо такі навчання для того, щоб людей навчити, що робити, якщо людина тоне, а також застерегти, що не кожен може пірнати в ополонку. Для цього має бути, по-перше, нормальне здоров'я. Крім того, обов'язково потрібно вважати на те, що ні в якому разі не можна занурюватися в стані алкогольного сп'яніння. Також потрібно робити це дуже обережно, поступово заходити в холодну воду, щоб не сталося судорог організму. І Правил поводження поблизу водойм саме під час ось таких масових заходів, коли буде дуже багато людей, і може бути, звичайно, і паніка, і чим більше людей, тим більше можуть не побачити, що людина тоне.
Після показової частини рятувальники провели окрему бесіду з підлітками, які спостерігали за навчаннями. Учасникам вручили спеціальні листівки, розроблені ЮНІСЕФ, з простими та зрозумілими рекомендаціями про безпеку взимку. Листівки були написані з врахуванням підліткової аудиторії, що робить інформацію максимально доступною для молоді. Напередодні Водохреща, коли багато людей масово йдуть до водойм для купання в ополонці, знання правил поведінки на воді є особливо важливим.